Роботи у комунальників вистачає завжди, особливо якщо на ділянці старі будинки. Проблем багато.
В звичайний час ми займаємося обслуговуванням будинків, ми ведемо ремонтні роботи, ремонтуємо криші, водопроводи, каналізацію, ну, обслуговуємо будинки.
Війна додала роботи комунальникам. Якщо раніше проблеми виникали в основному через вік будинків та комунікацій, то зараз ще й через ракети та безпілотники. Віктор Швець говорить, відчув війну з першого дня. Він та його колеги були на варті цілодобово, ночували на роботі, були готові до будь-яких подій.
Ми з моїм колективом приймаємо активну участь в ліквідації наслідків обстрілів. Не тільки в Одесі, в місті Одеса, і також ми приймали участь в ліквідації наслідків міста Миколаїв.
Восени 22-го року Віктор Швець поїхав до Миколаєва, який у той час потерпав від обстрілів. Місцеві комунальники не встигали ліквідувати наслідки атак, а ще треба було готувати місто до зими, розповідає фахівець.
Миколаїв більше був обстріляний, і ми хотіли допомогти їм просто. Вони не встигали самі цим справлятися. Забивали вікна, забивали парадні, розгрібали завали деякі. Ну, різна робота була.
Віктор Швець згадує, обстріли Миколаєва не стихали.
Перву ніч прилетіло 6 С-300, десь в кілометрі від нас. Буквально через 2 дня був розбитий театр в центрі міста, де ми також приймали участь в ліквідації наслідків. Ну, і було багато, кожну ніч були обстріли.
Робота по розбору завалів – це іноді і робота з людьми, у кожного свої прохання.
Ну, були й такі, що вскривали двері, де знаходилися тварини. Були й такі прохання. Ну, небагато, звісно, але були. Жіночка одна попросила, щоб бабуся була закрита, вскривали двері також, бо не могла вийти з квартири.
Двері заклинило?
Заклинило, да, від удару вигнуло двері і їх заклинило.
Після нещодавніх атак шахедів, під час яких постраждали будинки в Приморському районі Одеси, Віктор з колегами розбирав завали. Роботи було дуже багато. В одному з домів зруйнована майже половина даху, безліч вибитих вікон та дверей, зруйновані стіни. Треба і працювати, людям допомагати, і при цьому не забувати про заходи безпеки, щоб самим не оказатися під завалами або не впасти з висоти. Про те, що його нагороджено відзнакою президента України, Віктор дізнався від свого начальника.
Це було несподівано, чесно говоря. Під час, звісно, нагородження, як то кажуть, мурахи по тілу пройшли. Дуже приємно було, нагороджував губернатор міста від імені Володимира Зеленського. Ну, дуже приємно було.
Свою нагороду Віктор тепер носить з собою. Така відзнака надихає на подальшу роботу, говорить він. І хоча сьогодні українці воюють та працюють не заради орденів чи медалей, а заради країни і людей, все ж одержання такої відзнаки стимулює працювати ще краще і відновлювати наше місто.